Отруєння Віктора Ющенка – один з нерозкритих злочинів новітньої історії України. шостого вересня дві тисячі четвертого року був сам розпал президентської кампанії. Напередодні, п'ятого вересня дві тисячі четвертого, Віктора Ющенка запросили на спеціальну нараду на дачу тодішнього заступника голови ес бе у Володимира Сацюка. Наступного ранку, шостого вересня, Ющенко почав скаржитися на нудоту, страшні головні й шлункові болі. У ніч з дев'ятого на десяте вересня дві тисячі четвертого року Ющенка доправили до австрійської клініки Рудольфінергаус. Керівник австрійської клініки повідомив, що Віктора Ющенка отруїли діоксинами. двадцять першого вересня дві тисячі четвертого року він виступив в українському парламенті.
Те, що зі мною сталося, це не проблема їжі, це проблема політичного режиму в цій країні.
двадцятого вересня дві тисячі четвертого року у Верховній Раді створили слідчу комісію із з'ясування обставин отруєння кандидата в президенти України Віктора Ющенка. Справа досі не закрита.